Дуже дякую всім, хто відгукнулися на нашу пропозицію. Дякую новоствореним громадським організаціям, дякую успішним громадським організаціям, дякую всім, хто відгукнулися. Я думаю, що цей досвід дуже-дуже корисний. І дійсно, як сказала Вікторія, в нас є ідей дуже багато і, як з'ясувалося, і люди є, які готові їх реалізувати. Просто треба оцей такий невеличкий потяг запустити.
Настрій гарний, всі посміхаються, це чудово. Значить, проєкт, я думаю, що має успіх. Спілкування, розуміння, посмішка, один одному сказав, один одному почув, це добре, і цього треба досягати.
Гра має унікальні такі особливість усвідомлення важливості діалогу, усвідомлення того, що лише разом ми можемо втілювати дуже гарні ідеї, які орієнтовані не лише на власні якусь вигоду, але і те, що буде корисно і цікаво для всієї громади.
Спочатку у всіх виникло бажання отримати те, що я хочу. Але коли пройшлися по всіх столиках, зрозуміла, що у всіх чогось не вистачає, і всі хочуть все і зразу. Ну і гарна стимуляційна гра до того, що нам потрібно комунікувати, домовлятися. І дай Боже нам всім цього розуміння в той час, коли саме це необхідно.
За столом це все разом видати. Разом. Не обмінюючись уже за столом, а разом. Один підприємець, один депутат разом із карманами упали домовляються. Не треба нам нічого рахувати. Один депутат і
Ну, це 100% як у житті, ніяка <laughs> симуляція. Коли держава не може домовитись з бізнесом, так і є. Тому що держава не є господарською одиницею. На цій грі почули один одного, ну, тому що вже <laughs> потім всі стали говорити і ніхто нікого не слухає. Мати право висловитися і донести свою позицію, чому ти так думаєш.
Тут сьогодні є багато внутрішньопереміщених осіб, які інтегруються в нашу громаду. І мені в міру моєї діяльності було цікаво поспостерігати за цією взаємодією. Мало того, що вони якийсь там певний статус несуть в житті, то відповідно і тут вони опинилися в якихось інших там умовах, іншій команді і по-іншому мали це все представити. Головне бажання, комунікація знайдеться, треба знайти тих людей, з якими можна комунікувати і взаємодіяти.
Які висновки зробила? Дуже важливо чути і бути почутим. Дуже важливо працювати в команді для спільної мети. Дуже важливо розуміти цінність не тільки економічних ресурсів, які обмежені, яких бракує, які в руках не тих, хто гідний ними володіти і тому подібне, а ще й усвідомлювати важливість ціннісних орієнтирів.
Ну і хочу подякувати абсолютно всім, що показали себе з найкращої сторони, що показали дійсно, що наша громада найкраща в Україні. І що ми можемо цього зробити, і я впевнена, що ми це зробимо найближчим часом. Дуже дякую.
Ну, я в першу чергу дякую за те, що ви всі прийшли. Майже кожна із вас говорила про те, що отримала позитивні емоції, отримала досвід. Я про себе теж, ну, я там десь підозрювала, що вмію тиснути.
Ну, щоб так.
Але що так. Тому сподіваюся, що всі вийдуть з ролі, бо я ще не вийшла.
Що стосується самої гри, дуже цікаво, шумно, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво було. <laughs> Да, хороші емоції, да, хороші емоції. Всім дякую.